Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. Послухайте загадку. Перша квіточка весняна тихо під снігом куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Здогадалися, що це? Це підсніжник, дітки. Підсніжник – рослина, занесена до Червоної книги України. Пам'ятаєте правила поведінки в природі? Нагадаю вам. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають значно красивіше, ніж у букеті, який швидко зав'яне. Рвати, зривати квіточки не можна. Багато людей є такі, які зривають ці квіточки, і вони можуть зникнути з нашої землі. Тож дотримуйтесь правила поведінки у природі і не зривайте квіточки, а краще дивіться на них і любуйтеся ними. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати першу квіточку весни – підсніжник. Так, що нам потрібно? Фарби. Взяти білий папір, затонувати. Я вже його затонувала. Ось дивіться, внизу чорний колір і синій колір. Так. Спочатку ми беремо зелений колір, дітки, і малюємо стебельця листочками. У нас вони ось рівненькі такі. Так, ще дивимося, що наші голівки у підсніжника, дивіться, вони схиляються ось так. Значить, ми будемо ось так малювати одну гілочку. Так. Намалюємо три підсніжники. Так. Ось другу гілочку. Так. Так. І третя. Ось. Малюємо ще листочки. Листочки теж продовгуваті. Підсніжника ось такі. Так. Так, довгенькі вони і тоненькі. Так. Їх багато.
Так, і беремо білий колір. У нас підсніжники білого кольору. Так, беремо білий колір. Так, і малюємо підсніжники. Ось малюємо ось такі три пелюсточки. Правда, трошки не видно. Так, ось на, наведу краще. І тут внизу малюємо. Так. Намалювали квіточки ось такі, і ось такі гарні підсніжники в нас получилися. Дітки, малюйте. До побачення. На все добре.